Золочівське дочірне лісогосподарське підприємство «Галсільліс» було створено у 2000 році на базі лісів колишніх колгоспів та займає площу 1623,7. Лісові насадження розподілені на 44 квартали, 10 обходів. Середня площа становить 185,7 гектарів. Ліси складаються з дрібноконтурних ділянок середньою площею 8,6 га і розташовані серед сільськогосподарських угідь, в основному навколо населених пунктів. Внаслідок проведення рубок, догляду за молодняками, проріджень, ліквідації позалісосічної захаращеності, вибірково-санітарних лісовідновних рубок, санітарний та якісний стан лісів покращився. Дочірним лісогосподарським підприємством у 2016 році посаджено лісових культур в лісовому фонді на площі 6,9 гектарів. Проведено догляд за лісовими культурами в лісовому фонді на площі 10,8 гектарів. Доповнення лісових культур на площі 3,4 гектари. З метою оздоровлення, запобігання захворювання насаджень та забезпечення належного стану санітарного стану дочірним лісогосподарським підприємством проведено комплекс санітарно-оздоровчих заходів. Зокрема, було проведено вибіркові санітарні рубки на площі 100 гектарів. Для зменшення кількості похідних та створення нормальних деревостанів проведено лісовідновну рубку в Заставнянській сільській раді на площі 2 гектари. Лісова охорона підприємства у 2016 році становила лише 9 чоловік, в тому числі головний лісничий, майстер лісу, лісники 7 чоловік. І надалі посиленої уваги потребує питання охорони і збереження лісових ресурсів. Від реалізації продукції отримано доходу 2 мільйони 341 тисяча гривень. Середня заробітна плата становила 4266 гривень. Від виробничо-господарської діяльності за 2016 рік лісогосподарське підприємство отримало 63 тисячі 7 гривень чистого прибутку, який спрямований на покриття збитків минулих періодів. Рентабельність підприємства становила 3,4%. У 2016 році підприємство сплатило 443 тисячі гривень, в тому числі до державного бюджету 57,8 тисяч гривень, до місцевих бюджетів 248,1 тисяча гривень, до позабюджетних фондів 137,2 тисячі гривень. Це свідчить про те, що підприємство забезпечує наповнення бюджету як районного, так і державного рівня. Першочерговим завданням підприємства на 2017 рік є посадка лісових культур, а саме Колківська сільська рада 3,2 гектари, Заставнянська сільська рада 2 гектари і найбільше це Ясновицька сільська рада 9,3 гектари. Тобто Ті зруби, там, де було проведене головне користування, лісовідновні рубки, ми плануємо у 2017 році повністю зробити посадку на цих ділянках. І я вам твердо даю своє слово, що ми це виконаємо. Тому що першочергове завдання у нас є посадка, посадка і ще раз посадка.
Чому ви, як ви получаєте там дозвіл на вирубку лісу, чому ви не попереджуєте, наприклад, не виносите те питання на сільську раду, не погоджуєте з сільською радою? От, наприклад, Золочівський лісгосп, державний лісгосп, він погоджує ті всі квартали, що він має робити. І ми їм даємо погодження, так чи ні?
Він, я перепрошую, він з вами погоджує чи ставить вас до відома?
Так, він з нами погоджує, ми, по крайній мірі, ми знаємо, що вони планують робити.
Чи...
А ви приходите як диверсанти, розумієте, раз, і все, вирізали, вирізали, і все. А потім дуже багато питань стоїть до людей.
У 2016 році, коли працював переді мною керівник, були зроблені матеріали відводів. І я надіюся, він з вами погоджував, тому що навіть наші спеціалісти управління, інженери, мені говорили про те, що ви особисто виїжджали до вас, до сільської ради, і з вами були погодження. Зараз в новому році, на даний час у нас ще немає відводів під вирубку лісів. Згідно нових санітарно-оздоровчих правил, без погодження сільської ради нам лісозахист не дасть погодження так само. І ми мусимо робити в першу чергу погодження з сільськими радами. Хоч би вас ставити до відома, що ми будемо на кожній території сільської ради проводити які заходи.
Він правильно, він приїжджав, він збирав людей, він приходив, ми то знали, ми людям пояснювали, а тепер щось робиться.
Так.
Тікай.
Ну, то було у 2016 році, ті ділянки були всі відведені.
То було у 2016 році. Той квартал, який вони мали розробити, 2,5 гектари, люди всі знали. А тут прийшло і тут вирізали 3,5 гектари. Ніхто ані одного саджанця не посадив. Як посадили на Мучигорах, знищили все, що мали там знищити. Комісія була з районної ради, може підтвердити. Тут є. Я щось не розумію вашої діяльності тут.
Я хочу сказати, як у нас. У нас є наказ на тому вже з прошлого року. Всіх районах, усіх районах, всі ділянки, які йдуть під заготівлю, вони ставляться до відома до голов сільських рад. Навіть нас в районах виставляють доповідають на сесії, що в Галсільлісі такому-то, такому, буде в такій сільській раді проходити, ну, на сесії сільських рад. І вони на це дають погодження, не погодження, а ставимо їх до відома.
Ну так.
Да, ставимо їх до відома. Ми виставляємо на сайт. На нашому сайті всі ділянки, які йдуть на заготівлю, вони висять з координатами на сайті Галсільлісу.
Ігор Володимирович, значить, це прийняти до уваги. Я перший раз чую, бо в нас всіх проходять. Ну, якщо це було попередника, бо він якщо заготівлю робив, то значить, бо на сьогоднішній день ще в Золочівському дочному підприємстві заготівлі не проходять.
Я... То було
Зараз минуточку, я вас... Да, він зараз працює на залишках лісопродукції, які на 1.01 число було залишок 728 кубометрів були залишки. Зараз працює,
450.
я говорю, на 1.01.17 року.
Так.
Ну, от вони працюють на залишках. Але вам потрібно, Ігор Володимирович, да, приїхати тут. Ми ж ставимо питання і на нараді з головами сільських рад, з людьми, деколи робити схід села, з головами працювати сільських рад, де проходить схід села, приїжджати на схід села і працювати. І лісники повинні теж бути присутні, працювати з головами сільської ради, доповідати їм, що це не є законом. Бо зараз кажуть, що лісівники це злодії, от вони там рубають і все. Ні, такого немає в нас. У нас ми самі не рубаємо. Нам призначають робити заготівлю. І є в нас державне замовлення, яке ми його не зрубаємо, як ви кажете. Нас потім екологія штрафує за це право, кару нас складає. Але вам, Ігор Володимирович, значить, треба працювати з головами сільських рад. Навіть у вас є сайт Золочів.нет, може і на цей сайт, якщо дозволять вам керівництво виставляти, щоб вони, більшість вони, може, на нас не заходять, а на цей сайт заходять, щоб вони більше працювали, дивилися, ознайомлювалися.
Люди можуть купити дрова?
Чому ж не можуть купити?
Безумовно.
А яка вартість?
Ми ж є.
Яка вартість?
312 гривень за метр кубічний для населення.
Метр кубічний 312 гривень.
Так.
То транспорт людина сама наймає, чи то ви
З верхнього складу, тобто людина сама повинна забрати ліс.
сама повинна забрати?
Так.
312.
312 гривень за метр, 5 кубометрів.
Скільки може придбати метрів? На одну людину?
Так.
Добре, дякую вам.
Добре, що зараз садиться, так, є посадковий матеріал, але ми знаємо, що були завдані великі збитки Галсільлісом, так, попереднім керівництвом, нашому району лісам. От, і мене цікавить, чи було щось відшкодовано, чи планується відшкодовувати, і як зараз воно відбувається, тобто на якій стадії воно зараз розгляду.
На даний час питання по попередньому керівництву займаються правоохоронні органи. З 5 грудня по 5 березня в нас знаходиться Західна регіональна аудиторська служба, проводить перевірку повністю. Так що ще даних я конкретних не можу вам сказати на даний час, що буде.
Ну, тобто, фактично, в грошовому еквіваленті повернено нічого не було відшкодовано.
Ще проводяться дії всі, які були закінчені, ми туди вам на зборах запросимо, ми вам доповімо.
Ще
І друге, є таке побажання, бо дійсно, направду, у нас всі проблеми виникають від того, що люди не поінформовані. Так?
Ну, слухай, я ще не знаю, лісовоз
Якраз ті, що були перекривання доріг і так далі, всі звернення. От, і десь би було добре, якби була така практика започаткована, якщо перед вирубкою, якщо проходить в тому чи іншому кварталі на території тої чи іншої сільської ради, щоб були проведені, скажімо, якісь громадські слухання або зустріч з активістами на території тої сільської ради, щоб десь потім не виникало тих лишніх питань і тих звернень не було.
що таке лісовоз? Який лісник має робити лісовоз?
Це є ціла господарка. І в даному випадку говорити також, а то можна, от ви робите то, а ми маємо собі робити те. Я собі рахую, що кожна сільська рада, не тільки зараз за Снович говориться, є дуже багато, в тому числі на тій сільській раді, в якій я живу, є частина землі, яка сьогодні заліснена є. І ми сьогодні повинні той ліс зберегти, тому що це є якраз територіальних громад буде цей ліс. І сьогодні, навпаки, його треба доглянути. І, можливо, я не кажу сьогодні за Галсільліс, а є Галсільліс і Держліс. І напевно, якщо ми не можемо, а ми не можемо отримати, хто вас може в сільській раді загарантувати, що він сьогодні буде пильнувати ліс і його утримувати? Цей ліс треба рішенням сільської ради передати в користування того господарства чи іншого господарства, щоб його довести до кондиційного, щоб колись він був діловим лісом і так далі. Я собі вважаю так.
Хочу щиро подякувати і своїм колегам-депутатам, і досвідченим ветеранам лісового господарства, що вони проявили і професіоналізм, і принциповість. Тому що спочатку всі говорили, вже не одна була перевірка Галсільлісу, вам 100 нічого не вийде, там є потужні, як зараз модно говорити, кришоводи, ось це все так зійде. Але факти були кричущі. І, зокрема, в чотирьох сільських радах Заставнянській, Сасівській, Сновицькій і Білокам'янській були протести громадян, намагання перекрити дороги, не допустити подальшого такого варварського вирубки лісу. І комісія не працювала в кабінетах, комісія працювала лише на першому засіданні в кабінеті, а згодом комісія почала їздити по лісах, рахувати реальні пеньки, спілкуватися з людьми, оцінювати ті реальні збитки, які наносило попереднє керівництво Кравців нашому лісовому господарстві Золочівського району. Складалося враження, що діяв принцип «після нас хоч потоп». Ось. І коли при нашій допомозі і при допомозі керівництва Львівської обласної ради вдалося змістити даного керівника, ось, який, я думаю, буде на судовій, суд визнає його дії злочинними, ну, це питання часу, це компетенція суду. Після того, коли був призначений новий керівник Ігор Володимирович, він зіткнувся з дуже нелегкою спадщиною. По-перше, негативне ставлення людей до самої структури, недовіра вже, незалежно хто працює. По-друге, знищені дороги. По-третє, знищений лісовий фонд. І потрібно в позитиви нового керівництва віднести те, що він взявся за відновлення лісового фонду. Це завдання номер один.